Ви готові відповідати на запитання?
Так.
Чи готові ви пожертвувати власним благополуччям заради свого друга?
Так.
Це правда. Скажіть, будь ласка, чи палите ви?
Ні.
Це правда. Чи завжди ви говорите правду?
Так.
Це брехня. Чому люди обманюють? Задуматися над цим неоднозначним запитанням мене змусив один випадок. У мого друга була людина, якій він безмежно довіряв, але в якийсь момент вона його обманула, навіть не подумавши, що зробить його нещасним. Не знаю, про що думають люди, коли обманюють своїх знайомих. Можливо, вони просто ні про що не думають. Напевно, скоріш за все так і є. Просто обманюють по інерції, бездумно, безвідповідально. Важко уявити, як так можна, але ж саме так воно і відбувається. Можливо, зраджувати і обманювати змушують хворобливі амбіції чи бажання досягти успіху. Ну хіба можна вважати успіх успіхом, коли він побудований на зраді? І хіба може людина бути щасливою, якщо для цього їй потрібно постійно обманювати? Отже, що таке обман? Чому люди обманюють? І як позбутися цієї звички? Поговоримо про це у програмі «Біблія свідчить». З вами я, її ведучий Олесь Деркач. Залишайтеся з нами, не перемикайте. Брехня. Слово саме по собі таке негарне, бридке, слизьке, як ось це сміття. Мені тут зараз дуже неприємно стояти, так само, як і неприємно вживати це слово. Куди приємніше ж говорити неправда, ніж брехня. Але ж мене турбує саме брехня в усій її нечесності, несправедливості і гидотності. Тому я звідси, напевно, піду. Брехня – це як спосіб спілкування. Брехня як падіння людської особистості. Брехня як шлях до самознищення. Брехня як словесне втілення зла. Деякі мої знайомі вважають, що без брехні в світі жити не можна. Вони люблять повторювати свою життєву мудрість. Не надуриш – не заробиш. Стривайте, панове, а хіба потрібен той заробіток, якщо він походить з брехні, з неправди? Давайте дізнаємося у нашого експерта, що таке брехня, чому люди обманюють і як позбутися цієї звички.
Брехня – це своєрідний механізм впливу один на одного людини, яка вона хоче досягнути якихось певних своїх бажань, інтересів за рахунок іншої людини. Брехня буває двох видів. Елементарна брехня – це свідоме введення в оману при активній взаємодії двох людей. І буває непряма брехня – це коли одна людина застосовує іншу, і та інша людина не знає намірів тої людини. Є декілька причин, по яким люди обманюють інших людей. Перше за все, це люди хочуть досягнути якихось певних своїх цілей. Інша причина – вони не хочуть образити інших людей. Ще є причина, що люди не хочуть якоїсь матеріальної вигоди мати. Також не хочуть показати себе в якомусь неправильному світлі, щоб люди правильно його восприймали, щоб не змінилася думка. Обман супроводжує людину від самого народження до самої смерті. І страх також завжди стоїть рядом з обманом, з брехнею. І тому як страх – це звичка, так і брехня – це звичка. І насправді можна від неї звільнитися.
Чому ж усе-таки люди обманюють? Думаю, що вони обманюють через нечистоту свого серця. Пропоную вам разом зі мною зазирнути у минуле і через призму Святого Євангелія роз'яснити суть брехні. Мені на думку спала одна історія, яка влучно показує, чому люди сьогодні обманюють. Ісуса після арешту відводять до будинку первосвященика, вже далеко за північ. Петро потрапляє на подвір'я того будинку. Спочатку його ніхто не впізнає, але при світлі багаття служниця первосвященика, яка впустила Петра на подвір'я, побачила, хто він. «Ти теж був з Ісусом», – каже вона. Охоплений страхом, Петро їй заперечує. Як розповідає Біблія, ще одна дівчина помітила його. Вона промовила: «Цей чоловік ходив з Ісусом». І знову Петро заперечує. Через деякий час до Петра підходять інші і кажуть: «Ти дійсно один з них». Петро дуже наляканий, тож він утретє обманює, говорячи: «Не знаю я цього чоловіка». Страх скував його свідомість, і він обманув не когось, а самого себе, кажучи, що ніколи не зречеться Христа. Є ще інакша історія в Біблії. Інший учень Ісуса на ім'я Ананій, який жив у перше століття, теж сказав неправду. Минуло 10 днів після того, як Ісус залишив апостолів і повернувся на небо до Бога. В Єрусалимі цього дня охрестилося 3000 осіб. Багато з них прийшло з далеких країв на свято П'ятидесятниці.
Ставши учнями Ісуса, ці люди хотіли більше дізнатися про свою нову віру і тому залишилися в місті на невизначений термін. Щоб вони мали все необхідне, дехто з Ісусових учнів жертвував своїми власними коштами на їх потреби. Ананій і його дружина продали своє майно, щоб отримати гроші і допомогти новоохрещеним. І коли Ананій приносить гроші апостолам, то каже, що це повна сума від проданого майна. Зауважте, то була неправда. Він залишив собі частину грошей. Бог відкриває цю неправду Петру, і апостол говорить Ананію: не людям ти сказав неправду, а Богові. І тієї ж миті Ананій падає мертвий. Приблизно через 3 години приходить його дружина. Не знаючи, що трапилося з її чоловіком, вона також говорить неправду і падає мертва. Як бачимо, дві історії, хоча різні за змістом, але думка тут одна. В першій Петро сказав неправду, але невдовзі розкаявся, а в другій все набагато трагічніше. Ананій і його дружина навіть не мали часу обдумати, що трапилось, впавши мертвими додолу. Друзі, Бог діє по-різному. Праведна людина розвиває побожні риси і говорить правду. Вона усвідомлює, що обман суперечить закону. У зв'язку з цим Соломон каже: ненавидить праведний слово брехливе, безбожний же чинить лихе і себе засоромлює. Праведний не лише уникає брехні, він її ненавидить. Він знає, що хоч би яким невинним видався обман, він руйнує добрі взаємини між людьми. Крім того, людина, яка вдається до обману, псує собі репутацію. Безбожний, чинячи лихе, чи то обманюючи, чи ще якось, засоромлює себе. Мудрий цар, аби показати, що корисно чинити правильно в Божих очах, каже: праведність оберігає невинного на дорозі його, а безбожність погублює грішника. Праведність, наче фортеця, оберігає людину, тоді як безбожність руйнує її. У наш час люди теж мають суперечливі погляди стосовно правди. Багато хто каже, що поняття «правда» має різні відтінки, значення і в кожної людини своя правда. Інші є правдивими лише тоді, коли їм це зручно чи вигідно. В одній книжці на тему обману говориться: чесність, можливо, і є благородною рисою, але вона мало допомагає у жорстокій боротьбі за виживання і місце під сонцем. У людей в цій справі не залишається іншого вибору, як тільки брехати, щоб жити. Учні ж Христа думали про правду зовсім по-іншому. Ісус не мав філософського погляду на правду. Він постійно говорив правду. Навіть його вороги казали: «Учителю, ми знаємо, що ти завжди говориш правду, навчаєш Божої дороги згідно з правдою». Правдиві християни сьогодні наслідують приклад Ісуса. Вони не вагаються говорити правду. Послідовники Христа повністю згідні з апостолом Павлом, який заохочував одновірців. Тепер, коли ви вже відкинули брехню, усі говоріть правду своїм ближнім. Дослідіть Писання, так свідчить Біблія.